Для усіх нас через останні події в Україні відбувся злам. Злам світогляду, злам світовідчуття, злам відчуття себе як громадянина цієї держави. Важко усім, звісно, найбільше тим, хто постраждав під час трагічних подій на Майдані, але і для пересічних людей також це складні зміни, оскільки ми відчуваємо нестабільність, нестабільність суспільно-політичної ситуації, нестабільність економічну, а отже і страх перед завтрашнім днем. Як зберегти рівновагу у цей важкий для нас час? Сьогодні ми будемо говорити із Оленою Звєрєвою, психологом обласної психіатричної лікарні. Вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед, пані Олено, знаю, що ви були активним учасником подій на Майдані і подій саме у ті трагічні і найстрашніші дні. Що допомогло людям вистояти, і вам, зокрема, також?
Взагалі з дев'ятнадцятого на двадцяте ми вночі приїхали на Майдан, тому що Майдан потребував конче лікарів. І, ви знаєте, це для мене, як для клінічного психолога, бо там я була хірургом, всі, хто міг тримати скальпель і вміти шити, всі це робили, тому що така була потреба психологічної консультації, допомоги. Майдан на той час не допом-, не потребував, це сьогоднішні потреби вже Майдану. Люди йшли в бій. На сцені я дуже виразно це запам'ятала. Стояв е, соліст гурту «Козацька хорея». Він стояв в козацькій свитці, в чоботах і співав за Україну, за її волю. Оцю пісню хлопці мовчки проходили повз нього, вони йшли свідомо на смерть. Тобто це є найвищий розвиток особистості. Це не були фанатики, вони не йшли із гаслами «вбити», вони не йшли із гаслами вимоги крові. Це люди йшли тихо, спокійно, пліч-опліч. Вони розуміли, на що вони йдуть. Для мене, як для психолога, це є показник того найвищого розвитку особистості, коли людина здатна задля блага інших на самопожертву. Базовий інстинкт – це інстинкт самозбереження. І вони знали, що вони йдуть під кулі. Вони вже це бачили, тому що Беркут не просто вже їх молотив, а вже лунали постріли. Вже знали, що є снайпери на Інститутській, і вони все одно йшли. Це нездоланна нація, і завдяки таким хлопцям, завдяки таким синам України, Україна має бути самою процвітаючою державою у світі.
Події ці надзвичайно страшні. Фактично це війна, але страшна вона ще й тим, що держава воює зі своїм народом. Це не напад ворога, це війна проти народу. Важко усім, але, звісно, найважче тим, хто повертається з Майдану, тим, хто пережив цю страшну трагедію. Кажуть, що існує таке поняття, як афганський синдром, тобто неможливість людини повернутися з війни і почати жити звичайним буденним життям.
Угу.
Якої реабілітації потребують люди?
Реабілітацію ми створили вже психологічний центр психологічної реабілітації учасників Майдану, членів їх сімей та сімей загиблих. Це, <clears throat> цей центр вже створений, є контактні телефони, які я вам лишила в студії, які я прошу подати на загал в будинку культури «Просвіта». Сидять дівчатка, волонтери, які записують, це будуть психологічні тренінги, це медична допомога, обстеження, все це безкоштовно, лікування, потім прохання реєструватися хлопців, які думають, що вони наразі не потребують такої допомоги, просто реєструватись, тому що в майбутньому плануємо санаторно-курортне лікування, тобто, щоб ми знали наших героїв і все наше суспільство, прохання зустрічати їх направду як героїв, дати їм змогу відчути, що вже не потрібно дивитися на світ через приціл автомату, хоча вони на нього і не дивилися. Прошу це не об'єднувати із афганським синдромом, тому що афганців готували до бою, їх вчили стріляти, вбивати ворога. Ці хлопці не йшли на ворога. Вони змили вже тоді Беркут, коли вже далі було не сила, коли вони несли поранених своїх хлопців. Вся вулиця Інститутська, вся вулиця до ка ем де а була залита кров'ю. Ми на колінах оперували, тому що не вистачало операційних столів, зашивали наших бійців. Жоден з них взагалі-то не, навіть не нарікав. Ви знаєте, цей такий абсолютно гармонійно, спокійно, вони терплячі. Дівчатка молоденькі тримали рани, щоб не, не було дифузної кровотечі, які, я думаю, взагалі вперше бачили людську кров. А Беркут і снайпера розстрілювали швидкі. Швидку допомогу, коли вона під'їхала до готелю «Україна», просто розстріляли. Хлопці стікли кров'ю. Кого не донесли до нас, ті загинули. Я прошу вибачення від всіх лікарів Майдану, кого ми не змогли врятувати. Це було в не наших силах всіх, хто при-, прибув до нас в ка ем де а, жоден з хлопців не помер. Всіх потім забрала швидка. На сьогоднішній день вони проходять лікування, будуть проходити реабілітацію. І це наш тепер обов'язок громадський. Цих хлопців не залишити наодинці.
Ви як координатор, так, один із координаторів створення цього центру, чи можете ви сказати, скільком людям потрібна допомога матеріальна на лікування, реабілітацію, адже такі люди є?
Так. Є такі люди. На сьогоднішній день в мене, от вчора прийшов один хлопчина, який отримав контузію, тобто кидали світлошумові гранати. Кидали гранати, які взагалі не мають ще такого навіть і визначення. Там не бу, це не був газ. Хлопці знали, що треба присідати, коли кидають газові гранати. А там були мікрочастинки, які роз'їдали слизову. Якщо ковтати слину, то вони, ці мікрочастинки потім роз'їдають і стравохід, і шлунок. Йде отруєння, інтоксикація. Ці всі діти тепер приїдуть сюди. Скільки їх буде чоловік, ми маємо бути до них готові. Це вже наш обов'язок.
Тобто їх прийматимуть медичні заклади Луцька області, які саме обласна лікарня, міська?
Так, так, так. Обласна лікарня, міська лікарня. Якщо потрібно буде, ми створюємо зараз, поки що це в процесі, фонд, куди можна буде перераховувати кошти благодійні на лікування. Тобто закупаємо ліки, тому що лікарні не можуть забезпечити адекватно лікуванням. Це потрібно буде в неврологічні відділення, тому що всі з них мають черепно-мозкові травми завдяки нашому Луцькому Беркуту теж. Це взагалі немає навіть якоїсь людської оцінки, коли хлопці з Луцька стояли і били по головах своїх братів, і серед них є поранені, обгорівши від коктейлю Молотова. Вони стояли на Грушевського на передовій, а на Грушевського дійшли майже двадцять метрів до сцени, де палали покришки, і вони їх продовжували бити. То зараз ці хлопці потребують реально реабілітації, тому що струс мозку зараз не дає про себе ще так знати, гостра фаза, викид адреналіну, і вони зараз тримаються, вони при піднятому напруженому настрої. Ще до того ж, оце відчуття, що ми перемагаємо, що все в державі змінюється, воно зараз дає відчуття такого трошки ейфорічного настрою. А пізніше буде гіркота, тому що почнуться головні болі, почнуться розлади здоров'я, і все це дасться в знаки. Коли я приїжджала ще в будинок профспілок, і там були обморожені ноги, руки, вони просто зараз чорніли і злазила шкіра. Але я то розумію, що порушена мікроциркуляція, що пізніше це все дасться в знаки. Тому дуже величезне прохання, хлопці, приїжджайте, реєструйтеся в нашому центрі, ми маємо вам потім змогу допомогти.
І члени їх сімей теж, мами, які сиділи біля телевізорів.
Тобто усім,
Знаєте, є такий вже був жарт такий на Майдані. Мамо, я поїв і в бронежилеті. Тобто ці мами пережили величезний стрес. Я вже не говорю про членів сімей загиблих. Вони поховали найдорожче. Це наші герої. Вони мають право так само на реабілітацію, на психологічну підтримку, на, можливо, і на психіатричну в разі потреби. Хай, нехай звертаються.
тобто ми маємо можливість сказати про те, що усім, кому потрібна допомога, сім'ям загиблих, постраждалих, ви маєте можливість звернутися у Луцький палац культури або за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Хочеться також говорити про наш соціум і наше суспільство, так, яке до певної міри все ж таки втратило зараз ґрунт під ногами, депресивні настрої загострюються. Як втримати себе в руках, аби не втратити ось цю рівновагу?
Давайте будемо пам'ятати, що наша революція – це не тільки була революція зі щитами і на Майдані, це революція кожного нас на нашому робочому місці, що ми можемо зробити. Це має бути в нашій свідомості. Тобто, якщо ми українці, значить ми пліч-опліч, і ця деструктивна десь енергія має перейти в конструктивне русло. Маємо відбудовувати державу, працювати, працювати і ще раз працювати. Хлопці, які приїжджають, до речі, хлопці, які приїжджають, один із видів реабілітації – це є соціальна реабілітація. Вони повтрачали роботи, їх повиганяли з робіт, тому що вони були на Майдані. Потрібно зараз їх працевлаштовувати. До директорів і власників фірм не потрібно боятися, що це направду їдуть якісь агресивні чи там неадекватні люди. Ці хлопці працювали, тобто, окрім того, що вони стояли на барикадах і несли варту, вони навчені дуже чітко виконувати всі завдання. Вони рубали дрова, вони варили їсти, вони чітко виконують це, ну, настільки є збалансовані особистості, що, ви знаєте, ну, такими людьми, направду, будете пишатись.
На які поведінкові розлади, можливо, особливості поведінки варто звернути увагу близьким людям, людям тих, хто повернувся з Майдану, ну і загалом людей, які зараз мають досить сумніви, багато сумнівів щодо нашого майбутнього і свого завтрашнього дня.
Угу.
Чи можливо, це можливо, так, загострення якихось депресій?
Можливо. Звичайно, в такому стані стан перемін, так, але, ви знаєте, в, зараз, коли пройде вже ця гостра фаза, в гострій фазі дуже мало депресій.
Навіть є от таке спостереження і дослідження, що під час бойових дій, під час військових різних таких катаклізмів немає суїцидантів. Тобто тоді, коли смерть близько і можна померти, ніхто собі петлю на шию не чіпляє. Буде зараз ефект такої віддачі, тобто буде сум за загиблими, за тим, що цих хлопців немає, я лишився живий, почуття вини, що я лишився живий. Тобто з цим потрібно працювати фахівцям. Будь ласка, до рідних і близьких. Ваші хлопці, коли починають такі розмови, або замикаються, або починають усамітнюватись і не виходять на контакт, будь ласка, за руку і в центр реабілітації. Прийти разом. Можна сказати, що це потрібно мені, заведи мене туди. Ми познайомимося і далі я вам обіцяю, що контакт буде плідний.
В найближчі дні ви плануєте провести на Майдані, так?
Так.
Тепер допомога психологів.
На Майдані потрібна вже тепер клінічного психолога, тому що моя, вся моя юність пройшла в ургентній хірургії, там і навички тримати скальпель і вміти шити, що згодилося, а зараз вже безпосередньо я клінічного психолога потребують, і я туди їду. Я мушу бути там.
Дякуємо вам. Нагадаю іще раз про те, що усім, кому потрібна допомога, ви маєте можливість звернутися у реабілітаційний центр, який наразі працює у Луцькому палаці культури, або зателефонувати за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Гостем студії медичного журналу була Олена Звєрєва, активіст Майдану, а також психолог. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте здорові.